Місто Челябінськ, метраж 68 к, кімнати 3, санузли 1, бюджет 1, 5 млн рублей, дизайн Юлія Фамбулова, фото Наталя Горбунова, коротенько, вітальня з балконом, де можна посидіти з чашкою кави, подихати свіжим повітрям і помилуватися видом на ліс. Мрія творчої людини. У цій квартирі дизайнера багато світла і мільйон відтінків сірого. Лінійне планування виявилося досить зручним для розміщення двох окремих спалень для батьків та дитини, не обійшлося без професійних прийомів, щоб заощадити місце. Холодильник сховали за дзеркальними дверима і винесли в гардеробну. Подробиця. Квартира розташована в одному з найчистіших і найкрасивіших місць Вінниці, в заміській резиденції Соколина гора, оточеній реліктовим бором. Задумом забудовника, всі проекти будинків тут нетипові, апартаменти спочатку створювалися для сім'ї дизайнерів і їх дочки. Подружжя підійшло до справи відповідально і проаналізувало різні варіанти планувань ще до покупки. З моменту угоди до заселення пройшло всього 4 місяці. Хоча деталі і акценти докуповувалися пізніше, зручність і логіка цієї невеликої квартири досі радують нас з чоловіком, розповідає Юлія. Планування досить типово. Всі вікна і балкон виходять на одну сторону. Квартира спочатку мала дві невеликі ізольовані кімнати і центральне приміщення для вітальні і кухні, так що дизайнери внесли лише невеликі коригування. Найскладнішим в перебудові було змонтувати отвір в несучій цегляній стіні з вітальні в нову, зменшену дитячу. Для утеплення балкона ми замінювали скління і окремо погоджували цей момент з керуючою компанією, ділиться Юлія. Весь необхідний функціонал кухні – велика мийка, змішувач з функцією питної води, посудомийна машина, потужна витяжка і духовка – вмістився в невеликому просторі, але довелося пожертвувати холодильником і прибрати його в гардероб за дзеркальні двері. Традиційного обіднього столу немає, але є просторий напівбар, де захоплюється астрономією сім'я, готує вечері, експериментує зі стравами або просто збирає галасливу компанію друзів. В обробці кухні на підлозі дизайнери використовували білу керамічну плитку. Такий вибір – нестандартне рішення в українському кліматі, але саме вона з порога робить інтер'єр легким і святковим. До того ж плитка викладена зі зміщенням, що візуально розширює простір. Мінімалізм – наше все, вирішили члени сім'ї, тому не стали змушувати квартиру меблями. Але основною вимогою до житла була окрема гардеробна кімната, її зробили за рахунок довгої дитячої. Збудували там перегородку, а вхід вже існував, але навіть з такою площею в кімнаті дочки вмістилося все необхідне, наприклад, мольберт. Улюблений колір дизайнерів сірий, його і зробили основним. Він зіграв роль нейтральної підкладки для яскравих, Оковитих, фарбованих в різні кольори віденських стільців і живопису сучасних художників. У вітальні висять роботи Вікторії Петиримової, а спальню прикрашає полотно Анни Леухіної. Стільці – предмет особливої гордості, хоча реальної історичної цінності в них немає. Синій віденський стілець господиня квартири врятувала з купи будівельного сміття на одному з об'єктів більше 15 років тому. Він довго жив у гаражі, а після чергового наведення порядку виявився живий і все також міцний. Його злегка оновили і дали йому друге життя. Жовтий стілець залишився після проекту кафе. Майже вся корпусні меблі замовлялася індивідуально за ескізами Юлії. Особливою любов'ю користується сіро-синя вітрина у вітальні. Вона прихистила колекцію вінтажних келихів, що дісталися від бабусь. Стіна між санвузлом і спальнею зажадала невеликих перетворень. Її збудували таким чином, щоб з боку ванні з'явилася ніша під шафу для пральної машини, побутової хімії та засобів гігієни. Санвузол невеликий, але високий, так що дизайнери вирішили не облицьовувати його плиткою до стелі. Єдиний тепла підлога в передпокої, санвузлі і на кухні виявився помилкою. Нагрівати ванну хотілося набагато частіше, ніж коридор, а доводилося гріти все разом. Планування, бренди, представлені в проєкті двері, Валант Волховець, хол оздоблення, фарба Петкерс Елегант, підлогове покриття, тепла підлога Деві, керамічна плитка, меблі, книжкова шафа, консоль, все, колекція Юаторп, Ікеа, декор, дзеркала настінні, Річголдс, освітлення, стильові світильники, Сонекс, розетки, вимикачі Юніца, Шнейдер, Електріц, вітальня, кухня, оздоблення, фарба, Беткерс, Елегант, плитка на фартусі, Італон, стильові карнизи, Європласт, підлогове покриття, керамічна плитка, підлогові плінтуса, підфарбування, Абергоф, паркетна дошка, Барлінек, декор, Юрбан Слою, Інсерто Страч, живопис, Вікторія Петиримова, меблі, диван Юнусов, вітрина для посуду, індивідуальне виробництво за ескізами дизайнера, кухонний гарнітур і навісний стелаж під індивідуальне виробництво за ескізами дизайнера, текстиль, подушки на диван, Ікеа, Зара Гоме, техніка, Bosch, сантехніка, кухонний змішувач з функцією питної води, Зорк, освітлення, навісні світильники над баром Фішерман, Артеламп, стильові світильники в зоні вітальні різного розміру Поломару, Едло, пра над диваном Мерідіан, Гінклеї, лампи в кухні, Едло Монолет, підсвітка спальня, оздоблення, фарба, Беткерс, Елегант, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек, меблі, коване ліжко, комод, все Ікеа, стілець, Тонет, віденський стілець, текстиль, покривало, Зара Гоме, декор, Живопис Анна Лесухіна, освітлення, стильовий світильник, мантра дитяче оздоблення, фарба Петкерс, елегант, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінок, меблі, ліжко, диван, стелаж, все, Ікеа, письмовий стіл, індивідуальне виробництво за ескізами дизайнера. Ванна кімната, оздоблення, настінна плитка, Памесалеат Натюрал, підлогове покриття, керамічна плитка, Цицогрес Лотто, гарнітур, змішувачі Ганс Роге, ванна, симфонія, Белорадо Санфаєнс, унітаз підвісний з кришкою Софтслосе, Амаро Белбадно, освітлення, стильовий світильник Паломаро, Ебло.